Дніпровський Атлетік Футзал приймав у рідних стінах столичний Авалон і вже на першій хвилині Щур, скориставшись помилкою оборонця гостей, гарматою застав зненацька голкіпера. За дві хвилини до сигналу на відпочинок кияни поновили рівновагу, коли Поплєвічев реалізував десятиметровий дабл-пенальті, призначений за перебір фолів. Наприкінці першої чверті другого тайму і впродовж наступних трьох хвилин суперники відзначилися тричі. Щур записав до власного активу дуплет. Потім його партнер по команді бразилець Андре довів перевагу господарів до двох голів, носаком проштовхнувши сферу за призначенням. Проте Авалон практично відразу скоротив відставання до одного м'яча, коли десь у схожій до попередньої манері зіграв Стеценко. Подібні обопільні уколи, щоправда, два мали місце і за п'ять хвилин до завершення зустрічі. Феталієв поновив рівновагу, яка втім тривала хвилину, коли Терентьєв на дальній стійці замкнув діагональний простріл низом Андре. Більше того дня команди не забивали. Атлетік Футзал відсвяткував успіх чотири три, маючи при цьому безліч гольових моментів, які втім не реалізував. Наразі суха балка «Жовті води» гостювала у Луцьку і вже на восьмій хвилині повела у рахунку, коли потужно і прицільно зі штрафного у ворота тамтешнього Любарта тріснув Беденок. У дебюті другої половини зустрічі жовтоводці подвоїли власну перевагу. Ярошенко ефективно і ефектно перекинув сферу через голкіпера у порожню площину білого прямокутника. Зрештою, втримати подібне сухі не змогли і прикро, що перемогу вони втратили у проміжок заключних чотирьох хвилин поєдинку. Спочатку відставання до мінімуму скоротив Семенко, після як по нотах розіграної комбінації своєї команди, а потім за тридцять секунд до фінальної сирени шкіряний, немов більярдна куля, що називається, відсвоячився від гайдучика і шуснув за лінію воріт. Все, нічия два два. У турнірній таблиці за рівною кількістю очок по чотири суха балка ділить місця з сьомого по десяте, маючи гру у запасі. Натомість Дніпровський Атлетік Футзал піднявся на третій щабель, маючи в активі вісім пунктів.